8 червня, наш перший день походу. Йдемо від Міжгір'я в напрямку Синевиру. О, Діма держиться бодрячком. Йому тренування далися в знаки. О, Рома знайшов собі палку, тому що він жмот, жмот. Кажу це на камеру.
Економний!
От вам хрест, жмот.
Економний!
Жмот. Синявська.
А я в цій команді сама сильна, тому що мені найважче, а я йду. А тим легко і пруть, як ненормальні.
Іде, да.
Я за тобою піду, я буду вітром летіти, буду сонцем горіти для тебе. Шалені мрії мої летять за обрій землі і будять в серці твоїм гарячі хвилі. Нас кличе у мандри дорога, грає чарівна струна. В променях сонця ранкових ця пісня для тебе луна.
Пам'ятаю цю сосну, я пам'ятаю, люблю і як же без неї. В кожному поході хоч трошки має бути отакої сосни.
Жереб, жереб, жереб це називається, Рома, щоб ти знав. Значить, день другий, ми ще рухаємося на Синевір, нам вже не дуже далеко. Завчора ми пройшли 21 кілометр, пройшли вчора трошки під кінець блуканули.
За обрій землі і будять в серці твоїм гарячі хвилі. Нас кличе у мандри.
Група йде вниз до Синевіру.
Грає чарівна.
І Синевір ще разок. Синевір ще разок. Синевір. Синевір.
Ця пісня для тебе луна.
Я його уявляла по-всякому, але не таким людним. Не таким людним. Воно нагадує Черепашинський кар'єру в пік відпочинку.
Нас кличе у мандри дорога, грає Чарівна струна.
Виходимо на Негровець. Он даже вказівник, може, це вже і висота. Зупинитися неможливо було до самої цієї вершини. І ще й зараз. Така красотіща, комари не дають змоги стати не на хвилиночку. Набрали води просто тако на скоростя.
Бійці диванних військ. Це Негровець.
Після цих слів не знаєш навіть, що додати. Це Негровець!
Мы шли, шли и наконец пришли. Це Негровець.
Це Негровець.
З виглядом на Негровець по напрямку до Калачави. Краса неймовірна.
Да. А отут хочеться нам зняти свої рюкзачки і попробувати пробігтись, почувствувати, як воно класно. Форсіруємо цю річку, там ми заночуємо десь.
Ця пісня для тебе луна.